Всім привіт з Монреаля. Сьогодні я тут знаходжуся на зустрічі організації «Зустріч» і хочу задати кілька питань одному з організаторів цього заходу Андрію. Привіт, Андрій.
Привіт всім! Мене звуть Андрій Сорока. На даний час є головою товариства допомоги новоприбулим «Зустріч» в Монреалі. Ми є офіційно зареєстрована організація в Канаді, і основною нашою метою існування є допомога тим людям, які вирішили емігрувати в Канаду, яким дуже важко перший час бути в новому середовищі, які не розуміють дуже гарно французьку або англійську мову. І ми допомагаємо інформативно, ми допомагаємо зберегти людям свої традиції, свою мову також. Ми відкрили вже як рік існує в нас українська школа імені Тараса Шевченка. Ми запрошуємо всіх діточок від 2,5 років до 17 приходити в нашу школу, вчити українську мову, літературу, історію. Також ми допомагаємо в математиці, фізиці, біології, в точних науках. І в нас є різні курси, різні напрямки роботи. Є також, ми є співзасновниками, можна сказати так, Комітету допомоги України, який збирає гроші для наших вояків в АТО. Ми передали дуже багато різних одягу. Остання наша допомога, ми збирали гроші на деталі для безпілотників. Тому приєднуйтесь, будемо завжди раді вас бачити.
Тобто, друзі, дійсно, ця організація дуже важлива, оскільки, я знаю, мені пишуть багато українців, які приїжджають сюди, нові люди, і не завжди легко знайти себе в середовищі, коли тут всі іноземці, так, для нас. Тут дуже важливо знайти людей. Ось бачите, скільки сьогодні зібралося людей на пікніку тут завдяки товариству «Зустріч». І ця організація дійсно, мені здається, дуже важлива. Іноді я приймав участь в деяких зборах, наприклад, марш вишиванок був. Марш вишиванок я якраз пропустив, але я був, наприклад, на маніфестації, коли У нас був Майдан, збиралися люди. Через них можна передати допомогу. І, наскільки я розумію, Андрій, для дітей дуже важливо, так? Тому що є школи, є де вчити українську мову і так далі, так?
Так, в Монреалі на даний час є 3 українські школи, але це перша українська школа, мета якої саме для новоприбулих, для дітей, які вчили українську мову, і вона є рідною. Тому що є інші школи, але там більше діти, які народилися вже тут, і вони вчать українську мову як іноземну.
Угу.
У нас задача більше зберегти для дітей ту мову, з якою вони народилися. Для зв'язку з нами надсилайте свої повідомлення на info@zustrich.org, і ми з вами будемо контактувати.
Ну і ось ти казав, що зараз ви плануєте допомагати і новоприбувшим людям, так? Тобто якісь поради давати, в якому банку відкрити краще рахунок, там, може, якісь курси, якісь безкоштовні, я знаю, є курси і французької мови і так далі. Якісь рекомендації ви можете дати, так? Чи це...
Ми плануємо проводити ряд сесій, де люди, які вже пройшли певний шлях тут, які навчаються в університетах, коледжах, можуть розказати, як краще поступити, в які вузи, в які учбові заклади тут краще поступити, як отримати житло, які банки. В Монреалі є українська каса Дежардан, які працюють багато українців, які можуть вам допомогти і вас обслужити українською мовою. Це тут це суттєво, тому що мовний бар'єр – це не для кого не є загадкою, це дуже важко іноді його подолати.
Угу. Ну і свята, так, наскільки я розумію, в принципі, великі такі свята, як, наприклад, День Конституції, День Незалежності, завжди є якийсь івент, як то кажуть, який організовує зустріч. Так, можна прийти, і там буде багато наших людей на природі або просто поспілкуватись.
Так,
Бачите, люди грають в тарілку.
Народився під щасливою зіркою.
Так.
ми проводимо багато заходів і на підтримку України. Останній був місяць тому, це парад вишиванок. Ми пройшли по всьому Монреалю. Також ми проводимо розважальні заходи. Найближче це буде свято Івана Купала, де люди зможуть побути на природі, Побачити виставу і приєднатися, долучитися до тих традицій, які є в Україні. Наступне в нас буде свято зустрічі на день народження, і також дуже важливо для нас свято Миколая для дітей, де дуже багато наших діточок виступають, співають, розказують вірші, показують деякі сценки. І це дуже цікаво.
Так, друзі, насправді мені здається, що це дуже цікава організація, тому що завжди хочеться поспілкуватися з своїми співвітчизниками, поговорити на українській мові, поспівати трошки пісень. Ми тут співали тільки що. І провести гарний час, і дуже важливо для нових людей також отримати якусь допомогу, так, ну, порадою і так далі. Тобто зустріч, в принципі, цим і займається. Так?
Так, ми надаємо інформаційну, в першу чергу інформаційну підтримку для людей, ділимося тією інформацією, тим життєвим досвідом, який в нас є, є в членів нашої організації. І це цікаво, тому що навіть на побутовому рівні дуже багатьом цікаво, в які магазини піти, де більші знижки, де яку школу дітей записати, яка методика навчання тут, навіть починаючи, як користуватися карточкою Опус в транспорті для людей, які приїхали в Канаду, це все нове і незвичне.
Плюс тут є дві українські церкви, так, в Монреалі.
В Монреалі є 5 українських церков, 5 українських церков.
5 українських.
Із них найдавніші були засновані більше 100 років тому. Є декілька українських організацій, є такі організації, як Українське національне об'єднання УНА, є Організація українських жінок Канади, ОУК, є Конгрес українців Канади. Це об'єднуюча організація для всіх українських організацій в Канаді.
Це по всій Канаді, так? А зустріч тільки в Монреалі чи тільки в Монреалі, так?
Зустріч тільки в Монреалі. І є Світовий конгрес українців, який об'єднує всі українські організації всього світу.
Угу.
Зі всього світу, тому що по всьому світу налічується більше 20 мільйонів українців.
І в Канаді 1,5 мільйони, так?
Тобто ми є сила. В Канаді, так, в Канаді українська діаспора це є третя за розміром. В Монреалі приблизно 35 тисяч українців, які мешкають в Гран Монреаль, як то кажуть.
Угу.
Тому це є сила.
Так.
Якщо ми разом, то ми сила.
І коли ви проводите заходи такі, як ви, в принципі, їх оголошуєте? У вас є свій сайт, так?
У нас є свій веб-сайт, він зараз в розробці, в доробці, скажімо так. Ми його намагаємось поліпшити, але з липня він вже буде працювати. У нас є своя пошта і є розсилка. І наша пошта info@zustrich.org.
Скажи пошту ще раз. Угу. І в Фейсбуці у вас є сторінка?
І є сторінка в Фейсбуці.
Окей.
Тобто, якщо є бажання, ви можете нас знайти.
Супер, супер. Дякую, Андрій. Від себе скажу ще, що з задоволенням приходжу на ці зустрічі. Дуже багато нових знайомих тут. І ще раз скажу, що всі, хто приїжджають і в кого є якісь запитання, якась порада потрібна і так далі, це організація, яка може допомогти в цьому плані. Дякую, Андрій. Було приємно поговорити.
Дякую всім.
І до зустрічі, друзі.
До зустрічі в зустрічі.
Так.
А дальше?